Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 180 590 особин за добу 540 і поранено 541 770 песиголовців за добу 1620 танків 3646 одиниць, бойових броньованих машин 7053 одиниці за добу, 10 артилерійських систем 2777 одиниць за добу, 7 реактивних систем залпового вогню 535 одиниць, засобів протиповітряної оборони 283 одиниці за добу, 1 літаків 307 одиниць, гелікоптерів 293 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2339 одиниць за добу, 5 крилатих ракет 911 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5637 одиниць за добу, 7 спеціальної техніки 320 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!